Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
У ній і традиції, у ній і культура. Хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, батьківська хата.
Хустки українські найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити?
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає.
В сучасному стилі і гарно, звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багату.
Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки.
Будемо всі красиві, українські дівчата. Мода закликає хустки одягати, щоб всім було тепло, гарно і комфортно. Хустку шанувати будемо щороку.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Така я.